Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 673. Сторони трикутника відносяться як 5 до 7 до 11. А сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Обчисліть периметр трикутника. Починаємо. Пишу номер 673 і, як завжди, ми з чого починаємо? Треба записати скорочену умову. Яка нам дана фігура? Трикутник. Побудували трикутник. І дивіться, для зручності я хочу назвати сторони А, Б, С маленькими буквами. Привчайтесь до цього, бо це у вас буде в 7 класі. Далі, дивіться, за умовою сторони пропорційні числам 5, 7 і 11. Я написала, що сторона А відноситься до сторони Б і до сторони С як 5 до 7 до 11. Далі. Що це означає? Що у нас сторони пропорційні числам. Мається на увазі, що одна сторона – це 5 частин якихось. Я пишу, наприклад, 5х, іксов каких-то. Друга сторона 7х, а третя сторона 11х. Тобто кожна сторона має певну кількість однакових частин. Далі. Відомо, що сума найбільшої і найменшої сторони. Ну, найменша – це 5х, 5 частин. А найбільша буде 11х, 11 частин. Зрозуміло ж це? Я запишу так, що сторона А плюс сторона С дорівнює 80 см. Треба знайти периметр даного трикутника. Поїхали. Розв'язання. Нам треба записати розгорнуте пояснення, звідки взялися оці ікси. За умовою, сторони пропорційні числам 5, 7, 11. Тому і ми ввели х для того, щоб сказати, що нехай перша сторона 5х, друга 7х, третя 11х сантиметрів. Тобто, якби х – це якась частина однакова. Пишу в зошиті. Нехай перша сторона 5х сантиметрів, друга сторона 7х сантиметрів, третя сторона 11х сантиметрів.
Далі, за умовою, сума найменшої і найбільшої сторін 80 см. Давайте так і запишемо, як в умові сума найбільшої та найменшої сторони дорівнює, уважно, дивіться, найбільша і найменша сторони у нас 11х і 5х. Я так і напишу, що сума найбільшої і найменшої сторони 11х плюс 5х сантиметрів, що за умовою дорівнює 80 сантиметрів. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо 11х плюс 5х дорівнює 80. Як розв'язати таке рівняння? Треба ліву частину рівняння спростити. Оце 11х плюс 5х обчислити. 11 іксов і 5 таких іксов. Це буде 16х. Правильно? І ми отримали рівняння 16х дорівнює 80. А ми знаємо, що там стоїть знак множення, бачите? Між 16 і іксом. І я бачу не тільки цей знак множення, а я кажу, що у мене перший множник, другий множник, добуток. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Правильно. Х дорівнює 80 поділити на 16. Це можна обчислити усно. Кажемо, що х дорівнює 5. І тепер, що ми будемо робити далі? Пригадуємо, нам треба було знайти, дивіться в умову, периметр. Ви скажете, так що, будемо шукати довжину кожної сторони? Ну, усно ви можете зараз сказати, що перша сторона – це 5 помножити на 5 – 25 см. Друга сторона – це 7 помножити на 5 – це 35 см. Третя сторона – це 11 помножити на 5 – це буде 55 см. Потім це все додати, сказати, що периметр дорівнює. Послухайте, це у нас буде твір на півзошита. Я хочу зробити трошки інакше. Ми ж математики, ми ж не любимо багато цього всього писати. Ми пишемо: периметр трикутника дорівнює 5х плюс 7х і плюс 11х. Я зараз додам буквені вирази, а потім подивитись, що буде. Вертаємось до нашого розв'язання і пишу. Периметр трикутника Дорівнює або становить 5х плюс 7х і плюс 11х. Я додала всі сторони. Тепер треба обчислити оцей вираз. 5х плюс 7х плюс 11х. Давайте подумаємо, скільки це таких буде у нас іксов. Треба додати числові коефіцієнти 5 плюс 7 плюс 11. Це скільки? 23? Отже, у нас іксов буде 23. Периметр трикутника 23х сантиметрів. Ми виразили у буквенному виразі периметр трикутника за одну строчку. І пишу тепер. Отже, 23х це те саме, що 23 помножити на 5 і дорівнює 115 сантиметрів. Як ми швиденько оце все записали. Що залишилось записати? Відповідь. 115 сантиметрів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!